Так, коротше, коротко про ситуацію. Зараз Влад і Ваня вам розкажуть. Дзвонив Вані клієнт, типа, і далі Ваня продовжує.
Займаюсь. Добрий день, студія. Дзвоне вчора людина, каже: у вас там Кона Ніро, ой, Kia Niro 22 року. Каже, ви вказали на сайті там 65 кВт батарея. На що ви нагло брешете? Я її пробив по ВІН-коду, вона щось там каже 59 чи 61 кВт, щось таке почав розповідати. Я говорю, що ви це взяли? Я її по ВІН-коду пробив. Я машинами займаюсь не перший день, я знаю. Ви брешете людям. Скинь мені бистро номер ВМДшки, скинь мені, що там в ВМДшки написано об'єм акумулятора. Я йому скидаю фото, він каже: та на що ти мені скинув першу сторінку від одної машини, другу від другої? Хоча зверху, де штрих-код, номер ВМДшки повністю сходиться на обох сторінках. Він таке предвзяте відношення, максимально неприємна людина. І сьогодні зранку ми перевірили цей номер і знайшли його на одному цікавому сайті. Ці люди займаються також автомобілями, і, походу, в них бомбить, бо в нас ціни краще, ніж у них. Ось і все. Отака ситуація.